Я придбав цей безлюдний острів у мера нашого міста і зібрав тут своїх друзів, щоб побудувати тут ціле поселення. В нас є дві команди людей цивільних, вони будуть будувати шалаш собі, і в нас є команда андеграунду, дігерів, сталкерів, які будуть будувати землянку. Буде сьогодні суп з тушонки, крафтовий домашній, і будемо дивитися, як ці шалопаї будуть будувати шалаш і землянку на безлюдному острові. Ви на каналі ДніпроПуть, це вже тридцять друге відео на нашому каналі. Всіх вітаю, шановні глядачі. Я сподіваюсь, ви скучили за рубрикою виживання за лісом, і сьогодні ця рубрика буде розкриватися в повній своїй красі. Всі готові будувати?
Да! В едином порыве, товарищи! На всесоюзную стройку, на застройку острова! Вперед, товарищи, к новым трудовым достижениям!
Що з цим комунякою робити в нашій команді?
Комуняку на гілляку, комуняки брехуни!
Я тебя под ногти посажу.
Так, вітаю, шановні глядачі, Кирюха Навігатор з вами. Сьогодні я буду годувати їм їжу, поки вони будуть будувати, оскільки я хазяїн цього острова. Зараз підійду, подивлюся, як там у команди андеграунда, дігерів, сталкерів, фріків і так далі.
Триггерів.
Ого, тут розрили вже.
А потому что эти ничего не делают, а мы на деле чести, мы на всесоюзной островной стройке.
Денчик Дніпровський. Школьник, советский чоловік, фанат радянського автопрому. Володів двома «Волгами» та двома «Москвичами», всі з яких викрали. Затащив мотоцикл «Восход-три» на дах «Метеору». Характер агрошкольний. Не женат.
Одной рукой правой, скорее всего, работает это клоц, клоц, плимк, плимк. Эти цивилы, что, если надо корни порубать, они что, вот так вот махать будут? Они вот, вот так потыкают, не поймут, как лопата работает, и пойдут в тиктоке сидеть. Я им еще покажу, какая у нас будет землянка. Капиталюги проклятые, рабы доллара.
Плюс андеграунд команды в том, что ребята такие очень матерые, да, они очень активные. Но вы сами понимаете, тут всякие анархисты и бандиты, и их очень тяжело организовывать. Тут изначально было очень много веток, вон уже тикток открыли, орут там. Хоть они ничего и не умеют, но, возможно, у них организация есть, потому что вот это вот в цивилизации живут, их там всех построили.
Шановні цивільні люди, як у вас справи?
Какова концепция? Сначала мы делаем опору, а потом выстраиваем вот так вот все по красоте.
Валік Гайка. Цивіл, відповідальний, рибак, шашличник. Втратив гайку від велосипеда в Старих Кодаках і проїхав на спущеному колесі десять кілометрів. Характер скуфський. Не женат. Тобто типовий там шалаш, да?
Типовий шалаш.
Комбікормич, як у вас справи? У вас глядачі пишуть, що заскучили за вами. Ви давно у нас на каналі не подив.
Комбікормич здувся. Саня, быстрее! Работай, Саня, работай!
А ти як справжній виживальщик, да, з панамкою такою?
Ну, звісно ж.
Вы не то. Вы что, тупорылые?
А в чому була суть?
Не, не, все нормально, все нормально.
Валик, я там пилял стоял.
На полу распиленной будет держаться.
Ну, как-то так. А ну работай молча, ты там, быдло!
Валентин Гайка, я правильно розумію те, що ви отут пиляли, да? А забиваєте трохи далі.
О. Да.
Взяли, сломали не ту ветку, которую я пилял. Челы просто гении, уникумы.
Красава еще.
Вот херню якусь Кирилл принес.
А що, тебе кувалду надо було советську принести, или що?
Да.
Two thousand years later.
Так. Угу.
Технология.
Чтоб не убежала эта палка. Ай-яй-яй. Развидник, развидник.
Oh my fucking god, it's Bigfoot.
Опа, спалился.
Держи молоток.
Дай пару коментарів, будь ласка, Жека, що у вас там по процесу?
Там ми дуже складно, але ми потихеньку продвигаємося.
Жека дуже серйозний чоловік. Після травм у В'єтнамі в шістдесят дев'ятому реабілітувався, створив свій канал Євген Блог і приєднався до Червоного Хреста. Характер невизначений. Вдовець.
Ох, сейчас будем смотреть, что у бедных там на постройках. Что, землянку? А ну сейчас мы посмотрим, где они там будут бомжевать потом в будущем. И вот это ваша землянка, люди, вы что?
А ну, уходи, Цивил, отсюда.
А, это смешно даже выглядит. Ну вы чё?
Хоть отсюда, цивил позорный. Мы тебя не звали сюда.
Цивил, а ну уходи.
Вообще какие там злые сидят тут.
Мы червей тут откопали, мы тебе их не отдадим.
В своей яме.
Так иди там и сиди в своей цивильной землянке, помалкивай.
А ну что ты мне тут говоришь? А ну давай сразимся.
Давай!
Давай, давай!
Шел отсюда!
Жека, нападай!
Шел!
Да, я приду с пацанами, мы...
Ух, покажем мы тебе, цивил проклятый раб доллара. Раб доллара! Смотри, побежал.
Здається, у вас молоток експропріювали.
Смотри, какая лопата, видишь? Это мы вот тому-то и копаем.
Топором в землю. Ты можешь заняться чем-то другим полезным, пока лопата занята.
Шановні дігери, там у цивілів вже два цвяхи перших загнулося.
Да. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, подсними, смотри. Видишь, что тут? Вот мох, мох. А вот тут вот телеграм-канал, вот тут вот, видишь?
О, в натурі!
Во.
ку ар-код наш на наш телеграм-канал. Переходьте, в нас там підводна зйомка на Таромському кар'єрі. Гриби усілякі збираємо і збираємо людей на суботники.
Да, и вот это вот он в этом телеграм-канале, вот это вот, вот смайлик всегда ставит, тупо пожилого листика. А работа идет. Работа идет, не стоит. Смотри, ударники труда.
Алло. Це Даня Копач?
Ну, все понятно, понятно. Ну ладно, давай, пока ты мне надоел уже. Что он хотел, непонятно.
Олександр, дайте пару коментарів стосовно роботи, яка предстоїть вам ще, яку ви вже зробили.
Я думаю, ми програємо цей бат.
Та ти що, ти бачив їхній? Не знаю, як це висловити. Це взагалі, що таке?
Бліндаж.
Бліндаж, да.
Первой мировой.
Я-то думал, они там уже выкопали нормально, а они что-то там прохлаждались, не работали.
Яма для навоза.
Да, так и нам главное вывести на красивый, не знаю, там интерьерчик сделать, что-то такое.
Угу.
Просто как-то красиво благоустроить.
Интерьер.
А заборчик буде?
Конечно.
Будем постараемся, постараемся.
Заборчик — это самое главное.
Діма Камбікормич. Цивіл, качок, заради протеїну готовий на все. Був оператором перших відео ДніпроПуть, але почав качатися, жерти комбікорм і покотився. Характер цивільний. Не женат.
Кирило Батькович, а скільки реквізиту у нас, скільки у нас э, молотків?
Два.
У нас один где-то тут лежал, и я вот это только что скоммуниздил у них. Я вам сейчас предложу обмен на их же топор, их же молоток. Друзья!
Внимание, до землянки наближається цивіл.
Ах ты падла, не пустим тебя.
Что, дружочки,
Кинь молоток.
Я только и смотрю, что вы гуляете, вы ничего не делаете. Вот.
предлагаю обмен. Молоток на топор.
Не.
Да еще что. Нам тут корни надо в***овать.
О, добрий день.
Добрый.
Ты посмотри на это.
Делаем вот так вот.
Да не будем мы красть человеку.
И еще больше земли заходите сюда.
Ребят, червяки тоже мы сидим.
Идеально. Технология.
Не хватает инструментов, и андеграунд выкручивается со всех передряг, как только умеет.
Очко одень на голову.
Ах ты! Давай, беги, беги, я его держу, я его держу.
А! Гад!
Давай, давай. Отдай топор, давай, давай. Ой, его осталось.
Отдай топор!
Давай, давай. Давай, да, нет.
Отдай! Геть отсюда, цивилы поганые! Ну, цивил, погоди!
Ну это я понимаю, война. Война.
Что тут происходит?
Сань, можешь у нас остаться?
Я, я пойду делать.
Я теперь жопа грязная из-за этих негодяев. Фу. Я вам обосру землянку вашу, этот шалаш, и насу. Вовнутрь насру. Все, да я им скажу. Цивилы поганые, я вам отомщу. Ой, я уже бегу волосы назад.
Да, это мне, да мне.
Я тебе голову под ногти засуну. Говно и гниль воняет гнусно, но для вас все это вкусно.
Володимир Анархія, ви як капітан команди Шалапаєв, Дігерів, Сталкерів, Андеграунда, Неформалов. Як у вас в цілому прогрес, які у вас прогнози і що ви думаєте про команду суперника?
Вова Анархія. Сталкер, дигер, фанат Кіш та Летова. Вірить у суперсили від радіації. Знімався на каналі Суперсуса. Характер анархічний, розлучений.
Поскольку нам досталась цель построить землянку, мы, в принципе, связаны с землей, поэтому можем такое организовать. Но проблема в том, что мы все свое здоровье просадили в метро, тоннелях, на заброшках, и сейчас тяжело дается копать, конечно. Тут еще и корни, это лес.
Вот тут вот, если мы еще подкопаем так, ну метров так, десять, там будут тоннели подземные. И вот он смеется над тоннелями, он там не был, а я был в тоннелях, мне это все понятно абсолютно.
Ребят, вот в принципе в этом и сложность заключается, вот конкретно в этом.
Я,
Конкретно в Денчике?
я еще тебе покажу тоннели, я их найду, я их докопаюсь до тоннелей.
Да я уже вижу, когда ты копаешь один туннель.
Шо?
Ничего, копай. <laughs> Копай дальше, копай. Що у вас?
Я начал, э, там дерево поваленное, я начал снимать э, кору. Ну, там вылетает куча ос. Одна ужалила меня.
Кого? Да, видно, видно, видно.
Второй раз уже ужалили в этом году.
У нас з цими осами особисті рахунки.
Блядь, надо их насрать им туда.
Он пизданул один раз только что.
Вон они, он
Я боюсь туда идти, все.
Возле шалаша.
летает там.
Мы теперь там не строим.
Это теперь ихний шалаш.
Да. Літають.
Да сейчас как-то договоримся с ними. Что-то да придумаем. Да.
Не подходить, может,
А вон они, подлюки, сидят. Выжидают момент, когда я опять подойду и на те же грабли наступлю. А я хотел снять кору. Она бы понадобилась. Ну, пока что результат такой. Сейчас мы еще найдем таких вот больших палок, но что-то тут мало стройматериала.
Нормально, просто плохо ищете.
Сделаем заборчик и будем жрать. Пока что такие планы, дорогие друзья. Ну все, не снимай.
Общество цивилов. Вот это вы в черных этих сидите, цивильные капиталисты-буржуи.
Я тебе сейчас в яму надудоню.
Я тебе в кадык насру. Жопу закрою саморезами туда всверлю.
Ты сейчас растворимый кофе у меня есть будешь.
Говном волосы намажу, будешь так вот это, а, шампунь, крем. Да.
Какой ты пример подаешь зрителям вообще?
Что? Какое? Это я капиталистам говорю. Никогда не сказал.
Ты понимаешь, ты на весь YouTube позоришься этими всеми разговорами? Вова, не балуйся!
Чтобы замедлить их продвижение, как классовых врагов, а, порешили, что они десять минут там работают и на двадцать минут оттуда уходят. И с таким интервалом продолжают свою стройку. Я еще раз повторяю, мы даем вам десять минут, после чего вы оттуда ретируетесь. После чего обратно вы ходите работать здесь.
Мужики, на вас работает эта пропаганда?
Нет, мы вообще набьем.
Не особо. Ух, сколько же Кириллу придется пикать тут.
Саня. Цивіл. Характер спокійний. Не женат.
Просто бревна лежат рядом с их базой. Вот.
На этой земле вы не добьетесь успеха. Это наша земля.
Иди отсюда со своей земли.
Мы просим покинуть эту территорию.
Он как нацист. Вот нацисты как по громкоговорителю говорили.
Да, еще и говоришь, он коммунист.
Ты надо ебало набить, и все.
Пошел бы ты нахер, сам фашист.
Это.
Добываем кору, чтобы сверху обложить вот так вот красивенько, чтобы не было щелей.
Сань. Сань, вон с той стороны.
Валентин Гакий Комбикормич, требуем
Да-да-да.
В общем, у нас тут все продуктивненько.
покинуть нашу территорию.
Громкий, но безопасный.
Ох, уж это молодежь.
Оккупанты, фашисты, нелюди, звери.
Тише.
Фашист, падла.
Тут свої проблеми коріння, там свої проблеми, оси дикі, да? Справжні фанати ДніпроПуть зрозуміють, що це за лопата, чому вона надломлена.
Кирюха.
І зараз ця легендарна лопата тут на острові у нас там валяється в шалаші, і черенок від неї також. Правда, копати її неможливо тепер, тільки як отак от оружие.
Ну, супер.
Кормушка перша. Сімочки, до речі, так і ніхто не з'їв. Я в середу їх поклав сюди. А, Вова поклав. Далі ще одна кормушка. Це все з контори Андрія Воланда. Да. А психиатрическое отделение нам на одну палату выделите. Тут один есть клиент для вас. Да, до свидания.
Шановні глядачі, ми нещодавно закрили збір на бронековдру для третьої штурмової бригади. Ця бронековдра коштувала тридцять тисяч гривень, і разом з вами ми маленьким каналом зібрали всю цю суму. В третій штурмовій бригаді служить батько Вови, і він сказав, що наша ковдра вже використовується і рятує життя. Це важливе наше з вами досягнення. А зараз ми почали новий збір на компресор для тієї ж третьої штурмової бригади, який коштує вже тринадцять тисяч гривень. І ми вже зібрали більше трьох тисяч. Цей компресор потрібен нашим воїнам для ремонту їхньої техніки. Долучайтеся до збору, давайте знову допоможемо нашим бійцям. Якщо ми своїм каналом з чотирма тисячами підписниками зібрали тридцять тисяч гривень, то тринадцять тисяч точно зберемо. Посилання на збір буде в описі відео та в закріпленому коментарі. Дуже дякуємо вам всім за участь.
Ну що, шановні глядачі, поки там все це шалопайство відбувається, заставили Денчика, я з ним, з ним поганявся, заставили його працювати хоч трохи. Я потрохи начну готовку супа нашого. Суп у нас буде з пшона, з крафтової ось такої тушонки. Це індюшатина. Батьки робили в автоклаві, я їм трохи там допомагав.
Кирилл, я выполнил норму в четыре палки.
Всього чотири?
Насыпь мне пожрать. Бегом.
Нет. Що я хочу сказати, шановні глядачі, поки оце строгать тут буду. Як з'явився проект цього острова? Він з'явився насправді дуже давно. На табличці там написано навіть, коли я сюди вперше прийшов. двадцять п'ятого березня вперше сюди прийшов. Гуляв по цьому острову. Якщо ви наш фанат, ви знаєте те, що в нас було дуже багато різних проєктів, будування якоїсь бази. Я вважаю, що кожний нормальний, адекватний хлопець колись в дитинстві мріяв про свою базу, штаб якийсь з друзями, де можна собиратися, пити чайок і обсуждати високі філософські теми. У нас є своя команда, банда. Відповідно, для єдності якоїсь, для відчуття єдності цієї компанії потрібна якась е, база своя, де можна збиратися. Перша наша по-, е, спроба побудувати щось подібне було в Діївській посадці. Там я будував з комбікормичем стіл. Кому цікаво, як я все це будував і що з ним сталося. Ось тут буде посилання на відео, де паралельно з цим я розповідаю, як я хворів бореліозом лайма, як я спіймав кліщів собі, що я пив, як я лікувався і так далі. Але не зрослось. Там свої були причини, не буду розповідати, які саме. Далі наступний наш проект був це контора Андрія Воланда. На нашому каналі цих відео немає, але є на каналі Андрія Воланда. Це заброшка, двохетажна, майже звичайна, але з дуже класним сохраном, де ми намагалися влаштувати свою базу і насправді... Насправді успішно влаштували. Там були усілякі телефони дискові, там були усілякі документи, дуже класний хабар там був, ми позабирали звідтіля. Власне, тут багато чого з контори є. А, там ще сейф є. Головна фішка там це сейф. Ключі від сейфа є такого Андрія Воланда, і він там заправляє цією конторою.
Ух,
Там делаешь? Я сидів, читав собі спокійно. Зараз, на, на жаль, в результаті дезорганізаційних моментів деяких і порушень правил конфіденційності локація контори була спалена, її знайшов Ілля Дігер. Як він потім зізнавався, він ображався на нас, те, що ми, через те, що ми його не кликаємо нікуди. Ну, він там просто людина тоді була ненадійна, не знаю, як зараз, він начебто виправляється. Як він сам розповідав, коли общався, він покликав якихось товаришів, які обісрали контору і сейф. Захерачили сейфа, задудонили прямо в ключову скважину для ключа. І, власне, після того контору почали грабувати, почали грабувати наше конкретне місце, де ми тут тусіли. Ми там пили чайок, гріли собі.
Билгур с мясом груги.
Було дуже класно, ми там проводили час з друзями, з Андрієм Воландом, але теж не склалося.
Уточни для зрителей, что данное кухонное приспособление ты нашел недалеко отсюда.
Да, это я нашел.
В соседней комнате.
Это я нашел в соседнем кабинете возле сейфовой.
Главное, что не на улице, слушай.
Э, Андрей, за смекалочку пять, за гигиену ноль.
Наступним нашим проєктом була мусорна землянка, яку ми будували біля Західного. Ми брали шифер, брали всю цю там штуку. Детально про весь цей проєкт ось в цьому відео. Спочатку буде перша частина, як ми будували, а ось десь приблизно зараз з'явиться інша частина, друга. Там навіть був Даня Копич. І там якісь шалопаї знайшли, підпалили все, що було внутрі. В телеграм-каналі нашому все це розповідав. А там були подушки, там був пінопласт, я утеплення робив, все це підпалилося, шифер бабахнув, криша, маленькі осколки цього шифера валяються. Я там поставив меморіальну табличку, все це писав в телеграм-каналі, не знаю, що там зараз з табличкою. І ми зробили висновки, що, блін, нужно подалі від цієї цивілізації, від людей подалі. І знайшов я ось такий острів. І поки що все в нас тут гарно, і дуже амбіціозні, серйозні е, намірення, проекти в нас тут є. В частності, все це поселення, там шалаш, тут шалаш, це я будував, Вова потім допомагав, і там землянка буде. Дорізаю зараз лук і закидую все туди. Розумію, що є певні рецепти, де треба послідовність якусь соблюдати, але по барабану, це в польових условіях все. Опа!
Ай-яй-яй. Это будет пшено с супом. Hot potatoes.
Далі морква і залишки potatoes. Шановні глядачі, я ще раз кажу, що вперше готую суп.
Ой, что за вкусняшка тут готовится?
Пошел нахер отсюда.
А не живое дерево.
А Жека подтвердит, что и я рубал тоже.
Я подтвержду, что вы живое дерево вырубили.
А живое? Ты живое дерево рубил?
Так зато перекрыли план.
Ты живое дерево херачил?
Полностью. Мы.
Нахера ты это делал?
Потому что оно крайне высокое и узенькое. Собственно, мы этим все и перекрыли.
Максимально осуждаю твои действия.
А ты, цивил, помолчи.
Шановні глядачі, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно вирубки живих дерев.
Ты посмотри, сколько их тут до хера.
Навіть...
Это все коммунисты.
Да, так индустриализация идет.
Денчик, ты не прав сейчас вообще.
Чё?
Потому что ты не прав абсолютно.
Объясни.
Потому что вокруг на острове просто дохерища сухих бревен.
Так...
Почему я для шалаша своего нашел дохера неживого дерева, а ты нет?
Потому что Вова поставил условия, чтобы они были нормальные, не ломались, не гнилые.
Это тоже нормально, не ломается, не гнилое.
Но мы таких натаскали, а потом нахер живое рубанули и нормально.
Нет, не нормально. Зробіть певні висновки стосовно Денчика. Ти теж рубав живое дерево?
Да.
Да?
Он же сказал, я, я по его указке делал.
Признайся. А почему ты на по его указке пошел рубать его?
Потому что это нам полностью перекрыло план.
У, у тебя сработал стадный инстинкт? У тебя нет никакой личности, что ли?
Это нам полностью перекрыло план. Мы перевыполнили план. Ой, можно я лучок сворую?
Нет.
Один.
Сядь нахер!
Маленький.
Сядь!
Ну.
Кирилл, я попью немножко воды.
Ой, что за сумесь?
Сіль і суміш з перців просто.
А можно я занюхну это, пожалуйста?
Ну так, для проверки.
Кто-то сказав соль.
Ох уж эти мелкие шалопаи.
Після цього ви мені кажете, що я нетолерантна людина? Що в мене нерви здають? Що в мене терплячки немає? Зачиняємо і залишаємо на невеликому вогні.
У наступній серії ви дізнаєтеся, хто переміг: цивільний шалаш чи землянка дигерів, які погоні, драки та інший екшен відбувалися на цьому острові.
Пошел вон, цивилом иди.
Ну вот видишь, вы оккупанты, вы сами подтвердили, что вы оккупанты.
Так Кирилл нам ее отдал без боя.
А щоб не пропустити весь цей двіж, існує функція підписки на канал і кнопка з колокольчиком. Уявіть собі, вам особисто прийде повідомлення через два тижні про другу серію. Залишайте свою думку в коментарях стосовно поведінки Денчика та взагалі стосовно концепції виживання на острові. У нас маленький канал і мало коментарів, тому ми усе читаємо. Нагадую вам про дві важливі речі: збір на компресор для третьої штурмової бригади і наш телеграм-канал, де ми будуємо нашу спільноту. Дякуємо за перегляд, до зустрічі у другій серії. Слава Україні!